Якщо оцінювати події лютого, безумовно, головна подія цього місяця не тільки для України, а для всього світу. Я це просто відчуваю, да, я думаю, багато хто відчуває. Да, це для всього світу головна подія – це лютнева революція в Україні. Ну, я таке умовно кажу, да, лютнева революція, да, безумовно, зараз багато хто згадує такі аналогії історичні <laughs> і запитує, чи не буде жовтня. <laughs> Я на це відповідь дам вже на, на закінчення нашої прес-конференції, як такий прогноз на майбутнє. Але хоча б за календарними, за календарними ознаками, де і за деякими іншими тенденціями, дійсно є певні аналогії, хоча історія ніколи не повторюється повністю. Головне для нас, що все ж таки лютий став місяцем розв'язання цієї кризи. Дуже прикро, дуже сумно, що за це довелося заплатити десятками людських життів. Це трагедія, ми це бачимо, народ це переживає дуже серйозно. Я думаю, що навіть от ця жертва, вона сприяла розв'язанню кризи. І зараз головне, щоб дійсно ці жертви не були даремними, щоб дійсно ці ідеали, за які люди боролися і віддавали життя, щоб вони були реалізовані. Хоча очікувати, що це відбудеться швидко і в повному обсязі, було б трошки наївно. І тут теж треба бути реалістами. От я от відразу скажу, трошки забігаючи вперед, дійсно йдеться про революційні зміни, не тільки в способах зміни влади, а і в тому, що зараз переживає країна. Це і перезавантаження влади, от про яке ми будемо говорити, про намір провести серйозні радикальні зміни в політиці. Наміри є, їх не просто буде реалізувати, зокрема і новому уряду, і нової владі в цілому. І тут головне уникати дуже серйозних небезпек, які вже існують в свідомості, зокрема і в свідомості на Майдані, і в суспільстві. Це нетерпіння і нетерпимість. От головне уникати цих двох ризиків, цих двох загроз. Ми маємо бути терпимими, ми маємо розуміти тих людей, які не підтримували Майдан, і навіть ті, хто йому протистояв. А зараз заради єдності країни треба шукати і порозуміння, взаєморозуміння, компромісів в багатьох питаннях. Не треба поспішати, не треба виходити тільки з революційної логіки. Да. А з іншого боку, от, нетерпіння. Не, не можна зараз чекати всього і сразу, і відразу. Да, тому що багато змін можуть відбутися об'єктивно тільки через певний час і тільки якщо буде серйозна, ґрунтовна управлінська і політична робота і, безумовно, правовий фундамент для цього. Тому треба набратися терпіння, бути терпимими і поступово трансформувати от ту енергію, яка проявилася на Майдані, я б сказав, в мирні форми і в цивілізовані форми, які б нас могли привести вже і до е, Європи, оскільки це було одною з вимог того ж Майдану.